Я Алла Шатунова. Вітаю всіх! Сьогодні починаємо вивчати регуляцію шлункової секреції. Що відбувається у шлунку при відсутності їжі? Наче залози шлунка виділяють незначну кількість слизового соку, в якому практично немає хлоридної кислоти і ферментів. Споживання їжі різко стимулює секреторні процеси. Це відбувається під впливом комплексу нервово-рефлекторних і гуморальних факторів, тривалість секреції, її інтенсивність зумовлені синергізмом або антагонізмом впливу різних регуляторів, як на цьому рисунку показано. Гіпоглікемія, психогенні стимули, блукаючий нерв, гастрин. Який основний секреторний нерв? Основний секреторний нерв блукаючий. Він має подвійний механізм впливу на секреторні клітини. Прямий шлях впливу медіатора блукаючого нерва ацетилхоліну на парієтальні клітини опосередкований взаємодією його з М-холінорецепторами й полягає в стимуляції секреції готової хлоридної кислоти. Вагусна імпульсація сприяє також виділенню готових зимогенових гранул з головних клітин і мукоїдів зі слизових. Крім того, ацетилхолін впливає на секреторні клітини і опосередковано через стимуляцію утворення гастрину і гістаміну. Гастрин, що утворюється в такому разі в G-клітинах слизової оболонки шлунка і дванадцятипалої кишки, стимулює синтез і виділення пепсиногенів головними клітинами слизу покривними. Крім того, гастрин опосередковує свій ефект і через стимуляцію утворення гістаміну. Утворення самого гастрину, крім блукаючого нерва, стимулюють продукти гідролізу білків, алкоголю, екстрактивних речовин їжі. Три стимулятора шлункової секреції – ацетилхолін, гастрин і гістамін – посилюють дію один одного. Як відбувається інгібування процесів секреції? Інгібування процесів секреції в шлунку відбувається як за допомогою гальмування утворення гормональних стимуляторів, так і безпосереднім впливом на секреторні клітини. Секреція шлункової хлоридної кислоти знижується, коли пе аш у дванадцятипалій кишці під впливом харчового хімусу закиснюється нижче від чотирьох. У цих умовах слизова оболонка дванадцятипалої кишки виділяє гормон секретин, що гальмує утворення хлоридної кислоти. Пригнічує секрецію шлункового соку і жирний хімус, що надійшов у кишки. Цей вплив опосередковується виділенням гормонів шлункового інгібуючого пептиду і холецистокініну панкреозиміну.
Ці гормони утворюються у дванадцятипалій кишці і надходять до залоз шлунка через кровоток. Гальмуючи секрецію хлоридної кислоти, ці гормони стимулюють виділення пепсиногенів. Збудження симпатичної нервової системи, сильні емоції, інтенсивна фізична робота, біль пригнічує шлункову секрецію. Різке посилення секреції шлункового соку в процесі травлення, зумовлене зазначеними механізмами, відбувається у кілька етапів. У регуляції шлункової секреції беруть участь нервові та гуморальні механізми і виділяють три фази шлункової секреції – мозкова, шлункова і кишкова. Мозкова рефлекторна фаза шлункової секреції забезпечує двадцять відсотків продукції соку від загального об'єму шлункової секреції. Мозкова фаза включає виділення шлункового соку завдяки умовним рефлексам. Процес соковиділення запускається умовним рефлексом на вигляд, запах їжі або навіть уявлення про неї. Подразнюються рецептори ока, нюхові рецептори, слухові рецептори. Та безумовним рефлексом. Надходження їжі в ротову порожнину, збуджуючи рецептори язика, зумовлює виділення не лише слини, а й шлункового соку, унаслідок чого шлунок заздалегідь ще до споживання їжі готується до неї. Схема мозкової фази шлункової секреції. Від зорових подразників на схемі око або від безумовних подразників рецепторів ротової порожнини на схемі язик інформація спрямовується у кірковий харчовий центр, мигдалевидне тіло та гіпоталамічний центр апетиту. Від гіпоталамуса нервові сигнали надходять у довгастий мозок, до ядра блукаючого нерва, а далі еферентними нервами до залоз шлунка. Шлункова фаза секреції шлункового соку. На першу фазу шлункової секреції накладається друга фаза, шлункова, яка пов'язана з наявністю їжі у шлунку. Ця фаза триває декілька годин. Секреторна активність шлункових залоз, стимульована лише наявністю їжі в шлунку, відносно незначна. Однак, незважаючи на те, що об'єм шлункової секреції, яка відбувається, наприклад, після прямого потрапляння їжі у шлунок, у два-три рази менший, ніж у разі природного споживання їжі, ця фаза важлива для коригування соковиділення. Тривалість виділення соку під час споживання їжі тієї або іншої консистенції визначається здебільшого за допомогою відповідних імпульсів з рецепторів шлунка. Шлункова фаза забезпечує сімдесят відсотків від загального об'єму соку або тисячу п'ятсот мілілітрів. Схема шлункової нейрогуморальної фази секреції шлункового соку.
Внаслідок стимуляції відповідних механо, хемо і тактильних рецепторів виникають ваговагальний рефлекс від рецепторів шлунка аферентними волокнами блукаючого нерва у довгастий мозок, центр травлення, а з нього еферентними нервами до залоз, що відділяють секрети. Місцевий периферичний рефлекс, який замикається в гангліях шлунка і виникає на подразнення слизової оболонки шлунка складовими їжі. Гастрино-гістаміновий механізм розвивається під впливом екстрактивних речовин – м'яса, грибів, алкоголю, слабких кислот, овочів і продуктів гідролізу білка. Під впливом екстрактивних речовин G-клітини шлунка виділяють гастрин, який стимулює секрецію H-хлор. Також утворюється гістамін, який стимулює паріетальні клітини, і тому збільшується кількість пепсину і H-хлор та їх протеолітична дія. Збуджуючий вплив на секреторні клітини шлунка має ацетилхолін, який стимулює виділення гістаміну та гастрину. Кишкова нейрогуморальна фаза секреції шлункового соку зумовлена нервовими і гуморальними механізмами. Нервові впливи з механо- і хеморецепторів кишок посилюють секреторні процеси в шлунку, якщо сюди надходить ще недостатньо перетравлений хімус. Однак найбільше значення, особливо в плані коригування шлункової секреції, мають не нервово-рефлекторні механізми, а гастроінтерстиціальні гормони і продукти гідролізу білків. Комплексний вплив медіаторів, гормональних і екстрактивних речовин їжі забезпечують відповідний для вжитої їжі час секреції склад соку, що відділяється. Відтак, якщо людина протягом тривалого часу харчується будь-яким одним типом продуктів, характер секреції соку може суттєво змінюватися. Схема кишкової фази секреції шлункового соку. Коли недостатньо перетравлений хімус потрапляє у дванадцятипалу кишку, розвивається безумовний дуодено-гастральний ваговагальний рефлекс, а також виділяється незначна кількість дуоденального гастрину, що заноситься кровотоком у шлунок і сприяє незначному зростанню десять відсотків секреції шлункового соку. Незважаючи на те, що кишковий хімус стимулює виділення шлункового соку під час ранньої кишкової фази, але в основному він спричинює гальмівний ефект. Присутність хімусу у дванадцятипалій кишці викликає як через місцеву, ентеринну, так і через симпатичну та парасимпатичну нервову систему зворотній Дуодено-гастральний рефлекс. На схемі показаний вплив гормонів, які пригнічують секрецію хлоридної кислоти шлунком, коли хімус у дванадцятипалій кишці. Це соматостатин, секретин, холецистокінін, панкреозимін, а також шлунковий інгібуючий пептид. Виділення шлункового інгібуючого пептиду стимулює глюкоза, яка знаходиться у порожнині кишки. Пригнічення секреції хлоридної кислоти є важливим, бо травлення у кишках здійснюється при лужній реакції. Ми вивчили регуляцію шлункової секреції. Давайте перевіримо отримані знання. Який гормон виділяють G-клітини слизової оболонки шлунка при дії на них екстрактивних речовин? Перед нами чотири варіанти відповіді, і зараз ми перевіримо, яка ж відповідь буде вірна. Соматостатин невірна, секретин невірна. Вірна відповідь – гастрин. Холецистокінін панкреозимін – відповідь невірна. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.